Вітаю вас, шановні аграрії. Тож, підсумки сезону з перцем Рікардо. Цей сезон був одним з найскладніших на Закарпатті. Пізня весна, затяжні дощі на протязі сезону, але перець Рікардо, який вирощується в цьому господарстві в відкритому ґрунті, витримав ці нестабільні умови і зараз починає радувати фермера першою віддачею врожаю. Тож, гібрид Рікардо. Зверніть увагу на вегетативну масу цієї рослини. Він дуже гарно, щільно вкриває плоди листям, що дає змогу захистити їх від сонячних променів і тим самим зменшити втрату врожаю. Плоди гібрида Рікардо шикарно підходять як для свіжого ринку, так і для переробки. За рахунок своєї товстої стінки, за рахунок того, що вони не тріскаються і не підгорають на сонці. Товщина стінки перця Рікардо біля 6-8 мм. У формі перець Рікардо – це злегка видовжений куб, маса плодів біля 300 грамів. Фермер відмічає, що для нього головне – це стабільність. Це те, що дає гібрид Рікардо навіть в умовах цього року. Сильні дощі, перепади температури, перець встояв і дає заробити фермеру.